Я почувалася ще доволі молодою і привабливою жінкою і не планувала скніти в стосунках, коли чоловік бачив перед собою або екран телефону, або екран комп'ютера, або екран телевізора. Думаю, якби на моніторах виникали подряпинки, то він би більше хвилювався, ніж якби я потрапила в лікарню. Я глянула на себе в дзеркало, може, й не даси мені стільки років, ось з цього боку точно на тридцять дев'ять. Виглядаю, а от з цього навіть не питайте. Але все одно мені хочеться, аби чоловік цікавився мною, дарував квіти, приходив під мою роботу чи писав повідомлення з віршами, наприклад, Ліни Костенко, де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю, а я тебе, а я тебе, а я тебе люблю. Ловлю твоє проміння крізь музику беріз, люблю до оніміння, до стогону, до сліз. Чи хай вивчить якийсь пристрасний монолог з мого улюбленого серіалу, але де ж він знає, який я серіал люблю, коли у нього на думці лише він. Тому я вирішила, що діти вже дорослі, мене зрозуміють, а я хочу жити життя з людиною, яка мене любитиме. Тому за вечерею я йому й сказала, що з мене годі, і я хочу, аби чоловік був мені чоловіком, а я йому дружиною, а не кухаркою і прибиральницею. Чоловік закліпав очима, свята невинність, і мені аж засвербіло надіти йому на голову тарілку з супом. «Ти хочеш розійтися, бо я тебе не чую і не розумію?» – спитав він. «Так, не чуєш, не розумієш і не цікавишся моїм життям. Тобі взагалі байдуже, чи є жінка вдома, чи нема, лиш би був повний холодильник». Ігор замовк і задумався, я відчула себе переможницею і вже в мені зажевріла маленька надія, що він скаже «Давай поїдемо кудись удвох і там знову відчуємо, що таке любов». Але точно не готова була почути такі слова. А ти, Віро, коли останній раз казала мені на добраніч або доброго ранку, ти просто обертаєшся до мене спиною і щось бурчиш під ніс, коли я вітаюся з тобою, чи коли бажаю тобі спокійної ночі. Ти хоч знаєш, що у мене на роботі відбувається, чому я більше не їжджу на рибалку і як у мене зі здоров'ям? Ти вважаєш, що попрасувала мені сорочку і я маю всі проблеми на роботі вирішити на раз-два, бо ти старалася. Чому ти не питаєш, чому ми нікуди не ходимо разом до моїх друзів і колег? Тобі не цікаво, що половина моїх друзів зникли, коли у мене були неприємності, а інша половина виїхала за кордон, когось не стало. Тобі все одно, про що я думаю. Тому я й ховаюся за моніторами.
Бо у мене там життя, яке можна з кимось обговорити, отримати коментар чи пораду. Просто є можливість, що тебе почують, а тут є лише твоя спина і твоє невдоволення. То що тепер робити? Бо я не шукаю собі ні іншої жінки, ні інших обставин. Я вже змирився з тим, що є, і бачу, що по-іншому й не виходить. Я завмерла, бо не такого очікувала. До чого тут він зі своєю роботою, коли я говорю про нас? Я йому про свою роботу не розказую, то чого маю вислуховувати про його? Мені не цікаво це слухати, і якщо у нього є якісь проблеми, то хай їх сам і вирішує, але не за рахунок мене. Та я за ці роки шлюбу вже тільки по тому, як він зітхає на кріслі, знаю, що у нього щось на роботі, а його здоров'я цілком нормальне, бо я ж все помічаю, на відміну від нього. Зрозуміло, що ти не готовий на якісь дії, а тільки на слова в своє виправдання. Тому зрозуміло, що далі я це продовжувати не буду. Я поки живу у мами, і мене все влаштовує, бо я прийняла рішення жити, а не чекати, що колись щось зміниться. Але чоловік на мене ображається, і я вважаю, що він просто жаліє, що втратив обслугу. Хіба не так? Підпишись, підтримай українськомовний контент.